Привіт, друзі! Сьогодні ми знову з вами в Ютубі. Я і Таня Гнатюк будемо говорити про те, як цінувати себе. Сьогодні у нас буде дуже хороший ефір, він насичений позитивними емоціями і нашим зарядом на дві тисячі двадцять четвертий рік, з чим ми вас і вітаємо. Таня, привіт!
Вітаю.
Так, і сьогодні ми говоримо про пріоритети, як цінувати себе, егоїстичність і так далі. Розкажи, будь ласка, що ти про це все думаєш, і погнали.
Ти знаєш, я бачу, спостерігаючи за своїми клієнтами, за своїми підписниками, я, скільки б я не давала інформації стосовно цінності себе, ну не цінують люди себе, не хочуть. І говорять при цьому, що я ціную, я себе поважаю, але при цьому дії, вчинки говорять абсолютно про інше. От тому сьогодні оця тема є актуальною <laughs> на дві тисячі двадцять четвертий рік, на початок цього року, аби в кінці все-таки цю цінність люди віднайшли. <laughs> Тому будемо говорити саме про це. Бо, знаєш, така от є міф в нашому суспільстві, що якщо ти цінуєш себе, це дуже погано, тому що це настільки егоїстично по відношенню до інших, настільки е, виявляється як недоброта, якесь негативне ставлення, і тому, ну навіщо тоді цінувати себе?
Мгм.
І люди розчаровуються в цьому і продовжують далі жити тим життям негативним, токсичним, нещасливим, і нічого з цим не роблять. Тому будемо говорити, що ж потрібно робити, аби себе все-таки почати цінувати. Ти що думаєш стосовно цього цінності? Ти
Я думаю, що третього лютого відбудуться психологічні вечорниці чотири нуль. Для тих, хто не в курсі, що це за подія, е, в шапці опису є посилання на квиточок, ви можете його оплатити, або ми дамо, е, посилання на наші телеграми, де ви можете, м, теж перейти і дізнатися більш детально, що це за подія, хто не в курсі. Отож, третього лютого відбудеться наш захід, психологі-, наш авторський захід, психологічні вечорниці, на якому ми будемо обговорювати про стосунки майбутнього. Отож, е, в-, в-, я думаю, що якщо ви не зможете приїхати у зв'язку з тим, що ви в іншій країні, в іншій області, і це вам накладно, ви принаймні можете бути онлайн. Трансляція, посилання на трансляцію вам теж скинуть. Тому доєднуйтесь до нашої закритої групи, всі посилання будуть у нас внизу в зак-, в описі до відео. А стосовно нашої теми, я нічого не думаю, тому що у нас попереду стільки багато ще зйомок відео і стільки багато у нас вже було, що я вже не знаю, що доносити людям до того, щоб їм якби дійшло та чи інша тема. Тому що той, кого стосується ця проблема, він це не почує. <laughs> От, хоч ти трісни.
М, е, Це почує той, кого це не стосується, і він ще раз е, себе затвердить в тому: о, я на правильному шляху. <laughs> Так це працює, не знаю чому. Але, е, знову ж таки, хочу сказати, друзі, давайте все-таки якісь дрібниці будемо прислухатися до Тані, щось Таня сьогодні нам і таки розкаже.
Частин, частинно ти правий стосовно того, що не почує той, кому це необхідно. Та знаєш, як більшість е, людей думає, і тих, хто з нами є зараз поруч, і тих, хто є в групі, і в них ця цінність, вона зароджується, і я це бачу щоденно е, по їхнім коментарям, по їхнім смс-кам, де ми спілкуємося в групі, в телеграм-групі психологічних вечорниць. І чим далі <laughs> ми з тобою над цим працюємо, тим більше я цінність ось цю спостерігаю. Та все ж таки, повернемося до того, що потрібно робити, аби себе почати цінувати. По-перше, безцін, безцінність себе – це коли ви починаєте або продовжуєте на постійній основі порівнювати себе з іншими. Не себе з собою, а себе з іншими. І ось це якраз порівняння якраз таки звертає акцент на когось іншого, але не на себе. Це коли м- ви ціну, не цінуєте те, що маєте. Тобто, знову ж таки, повертаємося до пункту один, так, я побачила в когось в інстаграмі гарну фотографію, гарну локацію, і там дуже класно, а тут в мене якби не ок. Тобто потрібно почати цінувати себе, розвивати здорові стосунки. Про це ми говоримо з Юрієм щоденно, щохвилинно, на кожному етері, на психологічних вечорницях, на вебінарах, на модулях, на семінарах скрізь. У мене в Інстаграмі, в Фейсбуці, Юрій в Тіктоці. Для того, щоб розвивати здорові стосунки, не токсичні, не знаходитися в, в токсичних стосунках, для того, щоб не відчувати страху піти, тому що є якісь певні моменти. Навчатися говорити «ні». Це основний навик для цінності себе. Це е, ви маєте закарбувати, <laughs> навіть собі десь записати, плакат, можливо, створити, на стіні розпис, що ви можете відмовлятися від того, що вам не подобається, від того, коли у вас немає часу. Не потрібно м, аж дуже сильно е, гіперопікувати всіх навколо, тому що ви забуваєте в цей момент себе. Якщо ви забуваєте в цей момент себе, значить що? Ніфіга ніхто себе не цінує, а цінує щось там інші стосунки, але стовідсотково не себе. Про здорові кордони. У нас буде модуль, до речі, про кордони, ось коли в суботу, так, Юрій, наче у нас модуль буде.
де ми будемо навчатися, як розставляти ці кордони. Тому що цінність себе полягає в тому, аби на початку стосунків, на початку якогось спілкування, на початку того, коли ви пішли десь на якусь роботу чи на співбесіду, відразу поставити ці кордони. Тоді ви себе обмежите від того, щоб будувати потім стіни <laughs> перед цією людиною. А тут, коли малесенький такий кордончик, якраз він покаже, як ставитися до вас. От саме як ставитися до вас. Я зараз потім продовжу в прикладах, як це все відбувається. І обов'язково це слухати себе. Якщо слухаєш свої відчуття, те, що зараз тебе турбує, якщо ти впевнена чи впевнений в тому, що це реально так, що я себе почуваюся зараз, наприклад, біля Юрія некомфортно, не потрібно шукати, чому я себе відчуваю некомфортно, а потрібно все-таки підтвердити собі, що це реально це відчуття. І коли ви підтверджуєте, ви ж можете відмовитися. А коли ви можете відмовитися, це сказати ні Юрію, <laughs> ну, до прикладу. Ось, і таким чином почнеться цінність вашої особистості, ваших внутрішніх почуттів і взагалом вашого «я». Тому що воно є цінним, і воно є незмінним, ви є унікальною людиною собі. Ви будете порівнювати себе, там, якою я була п'ять років назад і якою є зараз. Тому що саме в ваших силах змінити себе і почати цінувати. Не в моїх. В моїх тільки змотивувати, в моїх дати якусь там настанову, можливо, якусь там пораду, можливо, чогось навчити. І тільки таким чином ви зможете вже, набравши оцієї сили, так, десь ззовні, стимулювати сили свої і таким чином починати змінювати себе. Ти там чимось зайнятий, я бачу.
Так, так, так. Я, я слухаю, як завжди слухаю і засипаю, тому що Таня самий, е, знаєте, такий самий жвавий лектор зі всіх, яких я бачив в цьому житті. Е, це з одної сторони мінус, тому що аудиторія засипає, але з другої сторони це плюс, тому що можна в цьому монотонному на- надиктовуванні щось все-таки собі занотувати. Я от потрішки і занотовую. М, е, До речі, друзі, ем, напишіть, будь ласка, в коментарях, а коли нам випускати відео? На вечір, щоб ви заснули? Д- Може бути дієво. Е, Чи, чи на ранок, щоб ви...
Ви не засипаєте під мої відео, а це тільки в Юрія така особливість є, <laughs> що він засипає. Це також важливо мені знати. Тому що думка Юрія – це всього лише одна думка, а мені потрібно багато думок. Я впевнена, що будуть інші, так що не потрібно.
Так, тому... Так, тому, друзі, пишіть обов'язково коментарі, що ви про це думаєте, але я продовжимо далі.
І люди... Ну, давай, можливо, розкажи якийсь кейс живий, от прям останній з, по цій темі, тому що дуже цікаво послухати, як, що воно от в реальності, як воно виглядає.
Так, і я якраз от згадала е, ситуацію, яка відбувалася з клієнткою моєю нещодавно. Це стосувалося якраз таки от новорічних свят, різдвяних свят, які пройшли. І ось вона обирала, що ж це їй зробити. В такому, знаєш, жила очікуванні від когось, від чогось, і якраз таки це говорить про те, що м- вона трішечки забула, що є вона, є її бажання, є її хочу. А вона хотіла якимось чином, знаєш, об'єднати своє хочу з хочу того партнера, з яким вона там має стосунки, з хочу своїми, своїх дітей, своїх батьків, своїх друзів. Але в той же момент, коли вона розсіяла ось це все на них, вона забула, що є вона і її бажання. І коли я їй задала одне просте питання, а що б ти сама хотіла? Давай заберемо, що в тебе немає партнера. Діти, наприклад, десь в батька свого, так? І батько твій також десь в Україні, не біля тебе. Що б ти хотів, що б ти зробила? І вона говорить, ти знаєш, Таня, я купила сукню, і я хочу її вигуляти. І тому я починаю придумувати, яких мені друзів привезти додому, як приготувати і що зробити, як мені е, задовільнити свого партнера, да, свої бажання. Але я хочу вигуляти сукню, тобто я хочу отримати емоції від того, що я піду гарна кудись, що мене побачать, так? Що я якось емоційно отримую розрядку, що я покажу, яка є, що я насолоджуюсь якоюсь музикою. І вона дійшла до того, що вона от хоче м, піти на концерт, на який ніхто не хоче йти, крім неї. І ти знаєш, вона це зробила. Вона одягнула сукню, вона зробила шикарні фотографії, там, не знаючи жодної людини на цьому концерті. Вона познайомилася ще з, з чоловіками. В неї було там спілкування прекрасне, вона провела час, вона відмовила всім і задовільнила тільки себе. І, звичайно, при цьому і діти щасливі, і батько щасливий, і мама щаслива, і всі навкруги зробили те, що також вони там хотіли, і не очікуючи від когось. Тому що ми, коли отримуємо, хочемо отримати емоції і чекаємо це, що хтось має зробити, чи мають певні якісь е, вчинки зробитися, і тоді я відчую. Таким чином ми себе якби відправляємо на задній план і забуваємо, що ми існуємо. А це якраз таки і говорить про цінність. І що ти думаєш, цю ситуацію ми якби розібрали, а потім вона мені пише, що ти, а що ж мені далі робити?
Як мені далі? Я знову очікую, і вона знову веде себе. Тобто, знаєш, от ем, коли є в людини причинно-наслідкові зв'язки, вона використовує цю функцію, чи він, до кожної ситуації, яка відбувається. А тут чомусь в неї тільки ось е, е, з новорічними святами було, а далі, навіщо далі там до інших ситуацій це направляти, так, тут е, так, такий самий навичок мати. Але його потрібно мати щоденно до того, що трапляється в житті. І прилаштовуватися, відповідати на якісь певні запитання, чого я хочу, навіщо це мені потрібно, що я в результаті отримаю і так далі. І воно вже буде направляти і фокусувати на себе. Ось це є і цінність, а не коли все для всіх, а для себе навіщо? А потім я така стомлена, я не в ресурсі, я емоційно розгружена, в мене немає нічого, я злюся, я дратуюся. І інколи буває, от сьогодні я етерчик маленький проводила в Тіктоці перед тим, як до тебе сюди зайти. І мене запитали, от я дратуюся, мене все дратує, що робити? Оце якраз про те, що, скоріше всього, на себе забили величезний болтяру і не звертають увагу. Задовільняють потреби у всіх, але не свої. А в деяких навіть чоловіків вони вважають, що їхніх бажань немає. От у них немає бажань. Я щасливий від того, що я задовільняю бажання дружини. Але через певний період часу доводиться згадати про себе, любимого. Тому що все-таки жінки більше вони про себе думають. Більше про свої бажання.
Ти знаєш, сьогодні для мене заскладно. От заскладно для мене це все.
Чому?
Е, ну, справа навіть не в тому, що там монотонно подано, чи е, з анекдотами, знаєш, подано. Тут справа не в тому. Справа в тому, що це дуже м, тема, яка зв'язана з тим, що багато людей просто втрачають свій життєвий час
Так.
е, в ні, в ніщо.
Ніщо. Так, живуть бульбашки.
Так, і це настільки, е, якщо про це просто подумати, коли ти в цьому живеш, ти про це не думаєш.
Межі.
А ось ти зараз слухаєш відео, і я слухаю відео, і я розумію про себе, там, про всіх нас, і про інших людей, так, так само. Це ж скільки взагалі, це як взагалі непросто, непросто, коли от час іде, а ти деколи навіть розумієш, що він іде, і нічого не можеш зробити.
Можеш зробити. Коли е,
Ну, думає, думаєш, що не можеш.
так, а думаєш, що не можеш, тому що от немає акцентів на себе, немає, ем, немає, наприклад, е, цінності того, що є в мене зараз. От що в мене є зараз? От в мене, наприклад, є кабінет, в який я приходжу і можу консультувати людей. В мене є ліжко, в мене є м, е, моя там улюблена чашка з кавою, яку я можу зробити. А це все отакі от дрібниці, вони якраз і створюють оцю цінність свою, не чиюсь. Тому що в когось там, от в мене подружка, вона чудово й купила келих для шампанського. Зробила фотографію і на Новий рік вона виставила. І я говорю, в тебе дуже прекрасний цей келих. І можна було, блін, в неї келих такий, а в мене немає. В мене є, тільки в мене інший, якому вже сто з чимось років, цьому келиху. І якщо я акцент зроблю на неї, то, звичайно, цей келих буде цінніший, ніж той, що в мене є, якому сто п'ятдесят років, який мені переданий був прабабусею, і який я зберігаю, ну, як ціннісну річ для мене. Я не знаю, скільки він коштує, але це акцент на мене, на моє життя, на те, що я маю.
Мгм.
І коли робити на те, що ти маєш, що інший має. Подивіться, оглянутися. Оглянутися в кімнаті спочатку, оглянутися там на роботі, наприклад, оглянутися на ем, матеріальні речі, на те, що я маю внутрішньо, на те, який в мене був характер п'ять років назад, наприклад, двадцять років назад мені слова зайвого не скажеш, тому що я як сірник була, настільки емоції були не, <laughs> неконтрольовані.
Ну, так.
І що я маю зараз?
Десь.
Ви бачите спокійну, врівноважену людину. Ну, я так думаю, що я <laughs> таке показую, і все-таки я така і є в житті. І ось на цьому робимо акцент.
Друзі, не дарма ця рубрика називається «Доросла психологія». Ми бажаємо вам хорошого дня. До завтра. Продовжимо завтра. Па-па.